В нашому магазині дуже великий вибір акумуляторних пил, сікаторів, подовжувачів та комплектуючих до них. Зараз більш детальніше оглянемо пилу і сікатор і подовжувач фірми Техас. Сама штанга довжиною один і три метри. Розкладається вона довжиною два метри. Тобто ви можете обрізати гілки на висоті до чотирьох метрів. Акумуляторна пила Техас йде ось в такому кейсі. В комплектації йде зарядне, зарядне і акумулятор. І шина на чотири дюйма з ципком. Вона може бути доповнена іншими акумуляторами на чотири, шість і вісім ампер. Також можна додатково придбати шину із ципком на шість дюймів і вісім. Акумуляторний сікатор іде ось в такому кейсі. В комплекті масло, точила, зарядне, акумулятор на два ампери і сам сікатор. Його також можна докомплектувати акумулятором на чотири ампери, шість ампер і вісім ампер. Для того, щоб увімкнути сікатор, необхідно натиснути кнопку включення-виключення і потримати. Для того, щоб активувати його, потрібно три-чотири рази натиснути кнопку. Він працює. Для того, щоб вимкнути сікатор, треба натиснути ось цю кнопку і потримати. Вимкнувся. Офіційна гарантія інструменту Техас три роки. У сервісному випадку ви звертаєтеся напряму в сервісний центр, не до продавця. Реквізити сервісного центру ви можете знайти в інструкції з експлуатації. Відправляєте інструмент новою поштою за рахунок сервісного центру. Тепер підключимо сікатор до подовжувача.
Включаємо сікатор. Вмикаємо сам подовжувач. Ось цією кнопкою нолик повинен бути включений. І активуємо сікатор за допомогою цієї кнопки. Натискаємо три-чотири рази підряд. Сікатор активований. Для того, щоб вимкнути сікатор, необхідно натиснути цю кнопку і потримати. Якщо ви хочете вимкнути сікатор ненадовго, можна вимкнути за допомогою ось цієї кнопки. Також замість сікатора ми можемо використовувати і пилу. До цієї штанги ви можете використовувати будь-які інші акумуляторні пили фірми Техас. Актуальні ціни ви зможете подивитися під цим відео.